Доброго ранку, хлоп'ята маленькі. Доброго ранку, дівчатка гарненькі. Доброго ранку, доброго дня. Чекають вас іграшки на заняття. Іграшки запрошують нас зробити веселі вправи для язичка. Бегемотик рот відкрив, потримав і знов закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, ротика відкрили. Мишко зуби показав і сміятися почав. Нумо, зубки покажіть, веселитися теж почніть. Молодці, малята! А тепер давайте разом розглянемо та назвемо іграшки. Що це? Це кубики. А це що? Пірамідка. А це м'яч. Це літак. А це лялька. А це що? Машина. Давайте ще раз назвемо всі іграшки. Це кубики. А це пірамідка. Це м'яч. А це літак. Лялька. Машина. Молодці! Я хочу вам показати ще одну чудову іграшку. Розгляньте її. Що це? Так, зебра. І я пропоную вам віршик гру «Зебра». Приготуйте рученята, дивіться на екран і повторюйте слова і рухи за мною. Почали? Кінь у смужку, от дива, в смужку тіло й голова, дуже жвава та прудка. Зебра це у нас така. Молодці, малята! А нам час уже прощатися. До нових зустрічей! До побачення!